Бойові медики та лікарі щодня рятують сотні життів. Вони працюють в критичних умовах під обстрілами, мають лише кілька хвилин, щоб надати першу допомогу та евакуювати поранених з зони ризику. Їхнє екіпірування – це рюкзак, який може важити до двадцяти кілограмів, та знання, що рятують життя. Про роботу бойових медиків в сюжеті.
Перша домедична допомога на полі бою – запорука порятунку життя. Фронт умовно поділяють на три зони – зелену, жовту та червону. Від того, в якій зоні перебуває поранений, залежить об'єм надання допомоги.
Давай, ще чуть-чуть! Давай, я йду! Повзи на мій голос! Я тута!
Бойові медики на псевдо «Будик» та «Гном» Національної гвардії України працюють на найгарячіших напрямках. До лав Національної гвардії долучилися на початку повномасштабного вторгнення. Бійці повернулися в Україну з-за кордону, аби стати на захист держави.
Виявив бажання піти на курси бойового медика, успішно їх закінчивши, приступив до своїх обов'язків в роті і пізніше вже з часом, коли наш підрозділ виїхав на Запорізький напрямок, допомагав хлопцям, надавав домедичну допомогу.
Бойові медики продемонстрували, як відбувається надання медичної допомоги у червоній зоні. Це безпосереднє місце бойових дій. Тут військові перебувають під прямим обстрілом противника. Головна місія парамедика – стабілізація стану пораненого бійця.
Проводимо огляд пораненого, який знаходиться без свідомості. Відстібаємо акуратно касочку і проглядаємо йому голову, чи нічого там немає. Каску не знімаємо, розстібнули, все добре. Перевіряємо його дихання методом чую, бачу, відчуваю. Знімаємо броню, оглядаємо пораненого на додаткові можливі поранення. Виявили поранення, закриваємо руко- рукою і будемо наклеювати оклюзійну наліпку. Переходимо до турнікету і до рани на нозі. Яка кровотеча була зупинена ще на полі бою. Е, зараз будемо робити переоцінку турнікету і тампонаду рани будемо проводити. Беремо з його аптечки гемостатик. На палець намотуємо ось таку кульку. Е, в рані знаходимо вену і притискаємо її по можливості до кістки і тампонадою з цією кулькою максимально, максимально туго в рану забиваємо гемостатик. Забиваємо стільки, скільки потрібно, а потрібно нам його багато. Рана серйозна. Е, попускаємо турнікета повільно, повільно. Пів оберта за хвилину. Попустили турнікет. Витримуємо три-п'ять хвилин прямий тиск на рану. Накладаємо тугу пов'язку або бандаж.
Коли стан бійця стабілізували, його передають на евакуацію до зеленої зони.
Евакуація на полі бою є одним із найголовніших цінників, коли ми здійснюємо допомогу. Чому так? Бо якщо ми не, не можемо здійснити евакуацію, будь-яка наша допомога, вона не призведе ні до чого.
Ти зробив свою справу, і коли вже доходить до точки передачі е, водієві, які роблять дуже важливу роботу, вивозячи наших хлопців і на великих швидкостях, якби можна сказати, це один цілий єдиний механізм.
Зелена зона – це віддалені від безпосереднього вогневого впливу райони. Тут є мобільні польові госпіталі, військові чи цивільні шпиталі, спеціалізовані клініки, де бійцю проведуть необхідні операційні втручання та допоможуть з реабілітацією.
Максимальна